Військове партнерство найвищого якісно та найширшого кількісно гатунку. Американський конгрес вирішив, що Сполучені Штати просто зобов'язані в умовах, які склалися, забезпечити Київ необхідною кількістю боєприпасів, зброї, техніки, амуніції, усім, що допоможе Україні якісно і впевнено захиститися тепер від російської військової агресії та убезпечить країну від подібних зазіхань у майбутньому. Офіційно документ має назву «Закон про запобігання російській агресії». Зокрема, передбачається, що президент США отримає право надавати уряду України на прохання Києва протитанкову, зенітну, стрілецьку та так звану екіпажну зброю з боєприпасами до кожного виду. Броньовані також транспортні засоби можна буде отримати Києву, високі колісні транспортні засоби багатоцільового використання, надувні човни, бронежилети та іншу військову амуніцію. Військові експерти вже заговорили, що такий закон у разі його остаточного прийняття американською владою здатен і забити останній цвях у труну імперських амбіцій Путіна, і взагалі переписати розстановку сил на світовій геополітичній мапі. Натомість аналітики припускають, що процес може розтягнутися на доволі тривалий період і підписувати закон буде вже новий, наступний президент Сполучених Штатів.